З вами Вячеслав Ярмак, і сьогодні ми розглянемо з вами такі прості, але складні рівняння з модулем. І так, давайте згадаємо, на чому базується взагалі спосіб розв'язання рівняння з модулем. Якщо в нас є ось таке рівняннячко, то ми маємо право, і ми це бачимо, записати, що х дорівнює 5 і х дорівнює мінус 5. Бо саме ці два числа задовольняють даному рівнянню, і вони фактично є коренями. Таким чином, ми вже говорили на попередньому занятті, підмодульний вираз один раз прирівнюємо до п'ятірки, до правої частини, а другий раз до правої частини з протилежним знаком. От давайте на прикладах розглянемо. Перше рівняння, яке ми подивимось з вами, 4х відняти 1 дорівнює мінус 2. Це рівняння, якщо хтось уже почав думати, як його розв'язувати, молодці. Але можна зразу сказати, що коренів в ньому немає. Чому? А тому, що модуль не може дорівнювати від'ємному числу, від'ємній величині. І тому в даному випадку ми фактично вже розв'язали, коренів немає. Це є відповідь. Друге рівняння. Давайте глянемо таке. Розглянемо підмодульний вираз один раз дорівнює правій частині, другий раз правій частині з протилежним знаком. Отримали два лінійних рівняння. Розв'язуємо кожне з них. Ікси зараз перенесемо до лівої частини. Маємо 3х відняти х дорівнює мінус 2. Звідсіля 2х дорівнює мінус 2, х дорівнює мінус 1. Звідсіля 3х додати х дорівнює мінус 2, 4х дорівнює мінус 2, х дорівнює мінус 2 четвертих, або це є мінус 1 друга, якщо скоротити. Начебто все гаразд, і начебто ми отримали корені, але буде дуже великою помилкою, якщо зараз не зробити перевірку. Перевірка в даному випадку покаже нам, що ці корені є сторонніми. Давайте підставимо. Власне кажучи, тут навіть не потрібно повну перевірку робити. Достатньо тільки побачити, що праворуч, якщо підставити мінус 1, у нас буде від'ємна величина. Але модуль, він же завжди має бути додатній. Значить, ми рівності не отримаємо, якщо х дорівнює мінус 1. Аналогічна ситуація тут. Якщо взяти, підставити мінус 1 другу, немає значення, що отримаємо під модулем, але модуль не може дорівнювати мінус 1 другій. Значить, і те, і те не корені.
Або ще говорять сторонні корені. Значить, відповідь: коренів немає. Наступне рівняння. Аналогічно розв'язуємо. Підмодульний вираз дорівнює один раз правій частині зі знаком плюс, другий раз підмодульний вираз дорівнює правій частині зі знаком мінус. Розв'язуємо отримані лінійні рівняння. Маємо 2х відняти 4х дорівнює мінус 12, мінус 2х дорівнює мінус 12. Ділимо обидві частини на мінус двійку, отримуємо х дорівнює 6. В другому рівнянні 2х додати 4х дорівнює мінус 12, 6х дорівнює мінус 12 і х дорівнює мінус 2. 5. Отримали два корені. Я б точніше сказав, числа підозрілі на корені. Справа в тому, що такий спосіб розв'язування може приводити до появи сторонніх коренів. І вже ось на цьому етапі нам слід запам'ятати і звикнути до того, що після розв'язування рівняння варто необхідно зробити перевірку. Це завжди нескладно зробити, але ми уникнемо помилки в відповіді. І так, підставляємо 6 в умову замість х. Очевидно, праворуч ми маємо додатнє число 24, і тут також буде число 24. Модуль 24 дорівнює 24. Все гаразд, це корінь. А от мінус двійка, ліворуч начебто все гаразд, а праворуч отримуємо мінус 8. І в 5 же ми отримаємо, що модуль дорівнює мінус 8, а такого бути не може. Тому мінус 8 не корінь. Мінус 2, вибачте, мінус 2 не корінь. Значить, до відповіді піде тільки 6. Ось це число є коренем. Ось уже ми бачимо це рівняння, коли один з отриманих чисел є коренем, інше не має коренем. І зараз розглянемо ще складніше рівняння вже з двома модулями. З двома модулями. Ось таке. І будемо його іншим способом розв'язувати, а саме за значенням розкривати модуль. Згадаємо, за значенням модуль розкривається так. Якщо підмодульний вираз більше або дорівнює нуля, то модуль х дорівнює х. Якщо підмодульний вираз від'ємний, то модуль х дорівнює мінус х.
Ось таким чином. Але в нас два модулі, як нам розглядати тут? А для цього зручно прирівняти підмодульні вирази до нуля. Х додати 3 дорівнює 0, звідсіля х дорівнює мінус 3. І відмітити число на числовій осі. І з другим підмодульним виразом аналогічно. І ми отримаємо три проміжка, на кожному з яких ми будемо розв'язувати оце рівняння. Тобто спочатку ми розглянемо проміжок ось оцей. Це буде х належить від мінус нескінченності до мінус трійки. Мінус трійку можна взяти в круглу дужку, можна в квадратну, але потім в наступному випадку навпаки. Але щоб мінус трійку ми врахували обов'язково. І так, якщо ми знаходимося на цьому проміжку, які знаки приймають підмодульні вирази? Значить, отут будемо мати мінус 10, ну, візьмемо будь-яке число, підставляємо підмодульний вираз від'ємний, від'ємний. Значить, на цьому проміжку і перший, і другий модуль відкриваємо зі знаком мінус. Звертаю увагу, мінус ставимо не перед іксом, а перед усім виразом. Значить, і тут буде мінус. Розв'язуємо. Х дорівнює мінус 5. Перевіряємо, чи це число належить проміжку, на якому ми знаходимося. Так, належить. Значить, це дійсно корінь. Другий випадок. Якщо розглянути х належить від мінус трійки до мінус одиниці. Візьмемо будь-яке число, яке тут знаходиться, ну, наприклад, ціле тут мінус двійка. Подивимося, перший підмодульний вираз, якщо х дорівнює мінус 2, додатній, а другий від'ємний. Значить, перший підмодульний вираз необхідно відкрити зі знаком плюс, а другий зі знаком мінус. Маємо х додати 3 мінус х мінус 1 дорівнює 6. Дивимося, х знищуються. І в нас залишається 3 відняти 1, 2 дорівнює 6. А це неправильна рівність, а значить коренів немає. А значить, в даному випадку коренів немає. Тобто на цьому проміжку взагалі коренів немає. І в нас залишається ще третій проміжок від мінус одиниці до плюс нескінченності. Тут мінус одиничку необхідно вже взяти в круглі дужки, бо ми її вже включили в середній проміжок. Розглянемо. Беремо будь-яке число з цього проміжку, підставляємо сюди, будемо мати додатній підмодульний вираз, і тут додатній. Значить, і перший, і другий модуль розкриваємо зі знаком плюс. Маємо х додати 3, додати х додати 1 дорівнює 6. Звідсіля 2х додати 4 дорівнює 6, 2х дорівнює 2 і х дорівнює 1.
Перевіряємо, одиничка належить цьому проміжку, а значить, вона є коренем рівняння. Корінь. Таким чином, в даного рівняння два корені. Ось перший корінь, ось другий. І можна записати відповідь. От ми подивилися досить, скажімо так, складні рівняння, але досить нескладно їх розв'язали. Дякую за увагу. З вами був Вячеслав Ярмак і команда learnayzer. На все добре.